Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни" і сьогодні дізнаєтесь, що таке тихий хід. Тихий хід – це нефорсований хід, без шахів, взяття або жертв, який містить у собі невідворотну загрозу. Найчастіше такою загрозою є мат. Роздивимось приклади. У цій позиції хід білих. І після непоказного на перший погляд переведення ферзя на це сім з'ясовується, що врятуватись від загрози мату чорні не в змозі. Відкласти неминуче можна, лише віддавши ферзя. Нерідкі випадки, коли тихі ходи використовують для виграшу матеріалу. Наприклад, у цій позиції білі можуть виграти цілу туру, зробивши скромний хід пішаком на бе три. З'ясовується, що чорні у повному цугцванзі. Для тури не залишилось жодного вільного поля, а на будь-який хід королем ворожий кінь завдасть подвійного удару. Помічати тихі ходи у власних партіях новачку буде складно, але, на щастя, існують спеціальні тренувальні вправи у збірниках з тактики. Чим більше гравець вирішуватиме подібних позицій, тим швидше опанує цей елемент. А на сьогодні все. До нових зустрічей!